Канал Галицький Лев та клуб Оберкрікшнек представляють відео «Захист для занять ХЕМА».
Предметом вивчення ХЕМА є власне історичне бойове мистецтво, тож для заняття ним нам лише потрібні макети історичної зброї. Ми можемо цим займатися у звичайному спортивному одязі, не одягаючи історичний костюм, за виключенням харнесфехтен розділу бою в лицарських латах. У сучасному костюмі просто комфортніше займатися. Але зараз ми перейдемо до того, без чого бій неможливий, без захисту.
На щоденних тренуваннях вам буде потрібен спортивний костюм, що складається із довгих штанів та по можливості футболки із термотканини на довгий рукав, що добре відводить піт. Також пара зручного взуття типу кросівок і обов'язково бандана, баф чи інша якась хустина на волосся, що дозволить краще захистити маску чи користуватися клубним спорядженням. Такий одяг захистить вас від можливих подряпин і непотрібних мікротравм і дозволить вашій хема куртці та масці прожити довше. Такий мінімальний набір вже дозволяє займатися зі зброєю, відпрацьовуючи стійки, пересування та основні удари у повітря та по манекену. Але для безпечної роботи в парі, навіть в повільному ритмі, обов'язково фехтувальна маска. Власне, для захисту голови бійці ХЕМА використовують маску та так званий намасник, overlay, капюшон тощо. Маски ми використовуємо звичайні фехтувальні, але найвищого рівня захисту, по градації 1600 ньютонів. Цей показник означає, що маска здатна витримати укол з прикладним зусиллям у 1600 ньютонів та не скластися вам в обличчя чи горло. Такі маски зазвичай мають дуже міцну калену сітку і на диво добре захищають як від уколів важкою зброєю типу Федора, так і від ударів, у що я не вірив, поки сам не спробував. Всі маски нижчого рівня захисту можуть використовуватися на свій страх і ризик, але на серйозні турніри просто не будуть допущені, та й не так багато задоволення отримати травму у масці, коли від уколу промнеться сітка. Є багато виробників масок, як європейських, так і китайських. Ми тестували різні, і всі вони при належній якості однаково добре тримають удар. Але європейські відомих спортивних брендів деколи можуть коштувати дуже дорого, хоча це по суті переплата за бренд. Ми лише радимо брати маску зі зйомною внутрішньою підкладкою, яку легко буде відстібнути і попрати. Але сама фехтувальна маска розроблена лише щоб захистити від прямих уколів, і для умов бою ХЕМА має багато слабких і уразливих місць, які якраз і має закривати намасник. Це зона шиї, вух і потилиці, а також додатковий захист горла і у найбільш популярної в Україні моделі ще захист ключиць. Намасник виготовляють із цупкої тканини та протиударної піни і пластику всередині. Заняття не буде комфортним без доброї ракушки для захисту паху. Наступною уразливою зоною є кисті, і для їх захисту існують рукавиці різних моделей, відповідно до типу зброї, яким ви плануєте фехтувати. Для рапіри із закритою чашковою гардою підійдуть поліцейські пом'якшені рукавиці чи щось типу рукавиць для хокею чи лакросу. Але загалом, поки що із доступними рукавицями з розділеними пальцями є велика проблема.
Такі рукавиці мають поєднувати надійний захист від сильних ударів, що особливо актуально в болонському мечі, та великий рівень рухомості. І вітчизняних серійних виробів поки що немає, а закордонні варіанти часто досить дорогі, рівень їх захисту або надійності виготовлення піддається сумніву, і їх власне виготовлення доводиться деколи довго чекати. Що ж стосується типів зброї, які тримають всією долонею, таких як федер, польська шабля та поясний меч, чи спис із полексом, найкращим захистом є рукавиці, які прийнято називати лобстерами. Одним із найкращих у світі для занять хема вважають рукавиці польської фірми Спес, але багато хто робить їх аналоги. І зараз найкращими в Україні є рукавиці виробництва Костянтина Мачікіна. Загалом це пластикові щитки на шкіряній основі, які повністю захищають долоню, наче сфера, і мають захисні краги для зап'ястя. Власне, пластикові щитки – це те, що захистить ваші суглоби та кістки, і одягати їх варто уже на повноконтактний спаринг у повну швидкість. Ми використовуємо суцільні пластикові щитки, такі як для поліції та інших силових структур, передусім наколінники та наручі із захистом суглобів, але також можуть бути додані до комплекту наплічники та захист стегон. Єдиний мінус такого захисту в тому, що внутрішня сторона кінцівок практично не захищена, а туди частенько прилітають удари. Трохи кращим є шинний захист із пластинок, вшитих в тканеву основу. Зазвичай такі наручі захищають внутрішню сторону руки, але мають щілини і прогинаються, тож удари можуть бути більш відчутними. Ну і нарешті декілька виробників пропонують пластиковий варіант лицарських обладунків – суцільні лати на руки та ноги із ронделями для захисту боків суглобів. Такі пластини зазвичай кріпляться на куртку ремінцями та шнурками через отвори і, по суті, є повним аналогом лицарських лат. Отак зумери винайшли обладунки. Також неймовірно важливим є щиток, що захищає груди та ребра. Він може бути як професійним для спортивного фехтування, так і саморобним, зовнішнім чи внутрішнім. І нарешті куртка, чи як її часто називають старовинним словом колет. Виробників є чимало, з найбільш розповсюджених – Польща, Спес, Пакистан, Superior Fencing, Ukraine, Zephyr Craft, але при цьому цілком можливо пошити таку куртку самому чи замовити у місцевих швачок, чи навіть переробити колет з історичного фехтування. Але у доброї куртки для хема є ряд вимог та секретів, які непомітні з першого погляду. По-перше, тканина має бути цупкою на укол і витримувати навантаження 600-800 ньютонів. На жаль, в нашій країні, наскільки мені відомо, не продають тканину з градацією цупкості, підтвердженою сертифікатом, хоч це не означає, що такої тканини немає на ринку. Далі бажано, щоб куртка була двобортною і застібалась з запахом на ліву сторону. Тож, якщо ви стоятимете у стійці на праву руку, укол ковзне по куртці, не пройшовши між шарами. Третя вимога – захист під пах та горла, на якому має бути встановлений уколоуловлювач, міцно зашита кишенька, яка не дасть клинку ковзнути вверх і зайти в горлянку. А далі вже справа майстерності швачки, модельєра. Зокрема, є моделі із більшими шарами пом'якшення, протиударною піною, вшитою на плечі, додаткові пластикові щитки в горлі та на тасетах на стегнах, або прорізі для вентиляції на спині.
Адже куртка – це термос, і в ній ви будете добряче варитися. А також у комплект нерідко входять штани чи бріджі, також посилені пом'якшенням на стегнах. З моменту вторгнення майже всі українські виробники перейшли на виробництво спорядження для солдат на фронті. Зокрема, Zephyr Craft почали шити РПСи та підсумки, а фірма Audeo, що виготовляє пластикові обладунки, почала виробляти наколінники для солдат.
Технології невпинно розвиваються, і броня для ХЕМА зараз у повному комплекті є досить дорогою. Тож це робить поріг входіння до хеми високим. З іншого боку, ціни є не набагато вищі, а деколи значно нижчі, ніж у професійному спорті. Ну а у всьому цьому комплекті ти відчуваєш себе сухо і комфортно, і це дає неймовірне задоволення від безпечного бою на сталевій зброї. Тож дерзайте!
І як завжди, я радий за ваш лайк, підписку та поширення цього відео серед своїх друзів, а також за підписку на наш Патреон. Це відео відкриває новий 2023 рік, і у мене є декілька цікавих планів на подальші сюжети. Тож побачимось!